Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Показую вам свої композиції в горщиках, як вони вже змінюються, підростають. Бакопа то взагалі так гарно вже збільшилася і дуже красиво квітує. Безподобна рослинка і дуже гарно підходить до посадки в горщик. Ну, бегонія, коли гарно вкоріниться, вона теж буде таким пишним і красивим кущем. Вирішила я сьогодні зробити експеримент з цією туєю, це туя Брабант. Я її вже була пересадила в друге місце, але так подумала, якщо дати їй волю, то вона там трошки не підходить. Ну і вирішила я її посадити ось сюди і зробити з неї цікаву фігуру. От, перший раз буду таке пробувати, але завжди хотілося. Тому сьогодні прийшов той час, і ми сьогодні з нею будемо щось прикольне придумувати. Тому зараз покажу вам, що з того всього вийшло. Ну і сам, як то кажуть, експеримент мій має вигляд ось такий. Вирішила її прорідити, не знаю. Подумала, що так буде, боялася більше так <laughs> забрати. Верхушечку вирішила ось таку, щоб хоча б хоч трошечки щось було. Не знаю, якщо гарно буде так робитися кущиком, то, можливо, її трошки зміню. Ну, але на перший раз, як то кажуть, хай буде так. От, пооголила я її стовбур, і гілочки так трошечки, так акуратно підрівняла, тому ось такий вигляд має. Всі зайві позабирала, коротенькі теж, залишила тільки ті, які будуть отак мені, щоб от були такі шарики. Дуже мені так подобається, як воно гарно виглядає. Тим більше вона має такий гарний жовтий приріст, на весну дуже красиво виглядає, то дай би Бог, щоб в мене так було. От, ось тільки добре обрізалось. І ось такий, як то кажуть, перший раз, але щось та й вийшло. Щось та й буде в майбутньому, думаю, буде красиво. Не знаю, нижні гілочки забрала, лишила ось такі. Тут взагалі нема нічого майже, але якось, знаєте, страшно забирати повністю. Не знаю, як вам. <laughs> Чи підходить та туя для такого, чи ні, не знаю. Чекаю, як то кажуть, вас у коментарях. І ще одне. Хочу сьогодні пообрізати всі свої спірейки, тому що це молоді, особливо ось тут, цю зону.
Її треба обрізати ось так ці спірейки, щоб вони були густіші і був у мене такий, як то кажуть, маленький живопліт. І ще я ось тут доповнила ось такими хосточками. Таку зробила половиночку, половинка кола. Вони як наростуть, гарні такі, вони з голубизною. От, тут гвоздичка, маленька щапочка теж голубизна. Це, по-моєму, біла, мені здається, гвоздичка. Буде, думаю, красиво. От, ось такі в мене сьогодні плани, тому буду обрізати ось цю всю спірею, це японська, сама проста. У мене ще ось там є плід з неї, тому не буду давати їй можливості квітувати, а буду робити так, щоб вона була густіша.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. They're all the things I want you to know. Secrets start in your heart so slow.
Ну що ж, друзі, ось такий вийшов результат. Я колись цю жимолость пробувала створювати у вигляді квітки, але потім подивилася, що вона надто швидко росте і її саме краще формувати кулькою. Тому з того всього, що в мене було, я вирішила просто її оформлювати у вигляді кулі такої, і вона тоді буде класна, така набита. Ну, а спірея тут виглядає ось так. Вона класно заросте і вона з'єднається між собою, і буде так круглий самшит такий закінчення, і буде гарно живопліт так рівненько. Потім знову ось там в мене йде шам, самшит, і знов так рівненько. Ну, принаймні так в планах би хотілося, щоб так було таке закінчення від сунички. От. І ось тут, де в мене йде теж спірея, виглядає ось так. Тут рівненько, тут було місце під тую, і воно трошки заросте, і там, там, правда, в мене є висока айстра, я її не знаю, хочу забрати, правда, не знайшла ще їй місця. І цей куточок тепер теж виглядає акуратніше, спірейка стала менша кулькою, тому жертвуємо її цвітінням, але оформлюємо її у вигляді такого шаріку. Погляньте, друзі, хто до нас завітав. Який красень! Не знаю, чи це той самий, але кожного року майже вже багато років підряд проходить ось такий дружок через наше подвір'ячко, має собі маршрут. Погляньте, кудись він собі планує йти. Він був сховався під туєю, напевно, що злякався моїх котиків, бо тому що Васька і Аліска зразу його запримітили. Він собі перечекав і далі пішов.
Ну що ж, друзі, не будемо йому заважати, тому що він нас боїться більше, певно, ніж ми його. Хоча ми його не боїмось, а він нас то боїться дуже. Ну що ж, ось таке в мене було сьогодні відео. Дякую вам, друзі, за підтримку мого каналу. Я вже буду відпочивати, а вам бажаю гарного дня і до зустрічі!